Набір присосок для зняття скла Аллоїд – це інструмент, без якого не обійдеться жоден професійний автосервіс. Для чого потрібен? Ці присоски створені спеціально для зняття та встановлення автомобільного скла лобового, заднього чи бокового. Вони без проблем справляються навіть із криволінійним та опуклим склом, а також підходять для роботи зі склопакетами. Між іншим, вантажопідйомність однієї присоски до 30 кг. Шарнірна конструкція дозволяє працювати з будь-якими поверхнями. Міцна гумова основа тримається навіть на трохи шорстких матеріалах: ДСП, пластик, метал тощо. У наборі подвійні присоски та стяжка з тріскачкою для фіксації вантажу. Цей комплект – ідеальний помічник для майстрів, які цінують надійність, зручність та безпеку в роботі зі склом.